У Кіровоград повернулись військові 17-го батальйону окремої роти «Ятрань». Ця рота була сформована самими бійцями-добровольцями, які не хотіли відсиджуватись в тилу. З квітня вони несли службу поблизу Дебальцевого та Горлівки. Про те, як кіровоградці зустрічали своїх героїв, дивіться у сюжеті Миколи Момиги.
500 кілометрів військова колона подолала за 20 годин. До військової частини вони приїхали о 3 годині ночі. Ледь стримуючи сльози, рідні та близькі дочекались своїх вояків. У руках тримають квіти та плакати.
Саме головне, що живий приїхав, що все добре, що слава Богу, що зустрічаємо його так. Він наш герой, герой нашого міста і мій герой.
Це хлопець дуже такий, що він за друзей, за товаришів вогонь і в воду.
По прибуттю солдати одразу поїхали здавати зброю, техніку та інвентар. Активісти ж, аби підбадьорити вояків, виконали гімн України. За годину з військової частини вийшли вояки. Їх командування відпустило додому. Родичі та друзі бійців української армії зустрічали оплесками та оваціями, а декого і домашніми варениками.
Пригощаємо вареничками із капустою, картоплею і печіночкою. Це для хлопців гаряченьке.
Добре відчувати себе вдома, коли про тебе просто добре. Вдома краще. Це важливо для нас. Дуже важливо.
Із майже сотні солдат 16 бійців роти «Ятрань» отримали поранення. За час своєї дислокації в АТО окрема рота втрат не понесла. Поранення ж отримали здебільшого від уламків, снарядів чи мін.
Специалисты там есть хорошие, именно Русская Федерация, потому что у нас таких спецов нету. То есть это такие специалисты только в СБУ и ФСБ. Потому что ставить, снимать мину с секретами и переставлять на нас обычный сапер так не сможет.
Як довго вояки залишатимуться вдома, поки що невідомо. Проте вже заявляють, що довго не відсиджуватимуться. На сході їх присутність потрібніша. Микола Мумига, «День за днем».